Ще раз доброго дня, шановні члени колегії Державної служби України з питань захисту персональних даних, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо чергове відкрите засідання колегії Державної служби України з питань захисту персональних даних. Засідання колегії. Вашій увазі пропонується слідуючий порядок денний засідання колегії. Перше. Результати перевірок дотримання законодавства при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів у другому, третьому кварталах 2013 року. Типові порушення законодавства з питань захисту персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів. Слідуюче питання. Заходи, спрямовані на усунення порушень законодавства з питань захисту персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів за результатами перевірок. А також рекомендації міжнародних організацій щодо захисту персональних даних при здійсненні рекламної діяльності і маркетингових досліджень з використанням методів відслідковування поведінки відвідувачів веб-ресурсів, так званий веб-тракінг. Головним доповідачем виступає заступник голови Державної служби України з питань захисту персональних даних Козак Володимир Федорович. Хто за те, щоб наше засідання колегії проводити у відповідності до запропонованого порядку денного засідання колегії, прошу голосувати. Хто за, прошу підняти руку. Хто проти? Немає. Хто утримався? Слово надається заступнику голови Державної служби України з питань захисту персональних даних Козаку Володимиру Федоровичу.
Добрий день, я думаю, мене почують. А, так? Ну, включіть. Алло, працює? Так? Ну тоді буде мікрофон. Значить, в березні місяці ми проводили засідання колегії, на якому вирішили, що доцільно запланувати проведення перевірки дотримання законодавства про захист персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів. І протягом другого, третього кварталу ми такі перевірки проводили. Ну, крім цього, крім перевірок, звичайно, Державна служба України з питань захисту персональних даних проводила значну роботу стосовно Того, щоб спрямовано на зростання обізнаності і бізнесу, який здійснює діяльність, пов'язану з використанням веб-ресурсів, і громадськості, і органів державної влади стосовно обробки персональних даних в інтернет. В принципі, питань, які б викликали якесь занепокоєння чи могли бути нерозуміння, їх таких немає. Тобто ці правила обробки персональних даних, базові правила, базові вимоги законодавства стосовно захисту персональних даних при обробці персональних даних з використанням веб-ресурсів, вони надзвичайно прості. Перше, це те, що кожний відвідувач веб-ресурсу має право знати, хто збирає персональні дані. Це значить, що на будь-якому сайті, на який українського сегменту мережі інтернет, повинні бути відомості про те, кому належить сайт. Ця проста, надзвичайно проста вимога, на жаль, в українських реаліях не виконується аж ніяк. Ну, власне кажучи, це перше, що в будь-якому випадку перевірялось, можливо, навіть деколи перевірялось до того, як почалась перевірка, оскільки для проведення перевірки необхідно визначити суб'єкт перевірки, тобто організацію, яка здійснює обробку персональних даних з використанням веб-ресурсів. Ну, зважаючи на те, що такої інформації на сайтах не міститься, протягом перевірок було декілька таких, ну, холостих ходів. Наприклад, Правда, сайт pravda.com.ua. Лише з третього разу ми визначили володільця, який відповідальний за обробку персональних даних на цьому сайті. Їм виявилось головний редактор, фізична особа. Сайт rozetka.ua. Значить, 3 чи 4 місяці пройшло для того, щоб визначити, хто ж несе відповідальність за обробку персональних даних, яка обробляється на сайті rozetka.ua. На сьогоднішній день, власне кажучи, це стало відомим, перевірку ми зробимо найближчим чином. Вже на сайті появилась певна інформація про це, її раніше не було. Тобто, ну, в результаті проведення перевірок 80% відсотків були виявлені суттєві проблеми, які викликали необхідність видання припису про усунення порушень з наданням часу на усунення цих порушень. Лише в 15% випадків порушень не було. Значить, і це не значить, що їх не було в принципі, це значить, що протягом тих 10 днів, які проходять із моменту опублікування інформації про перевірку до перевірки, Організація, яка відповідає за обробку персональних даних на сайті, без проблем ліквідувала всі ці питання. Ну, наприклад, навіть на сьогодні стосовно обізнаності. На сьогоднішній день у нас було дуже багато спочатку точок зору, позицій володільців персональних даних про те, що на сайтах жодна інформація не обробляється. Значить, досить було провести бесіди, там роз'яснення якісь, показати міжнародні документи, які говорять про це, документи Ради Європи. Значить, як тільки володілець сайту переконувався в тому, що так, таки він обробляє персональні дані, далі написати політику безпеки, ну, політику конфіденційності, політику приватності, політику захисту персональних даних суттєвих проблем не визивало. Ну, комусь складніше було, в когось складні процеси, комусь простіше, але це все робили. На сьогоднішній день у нас станом на сьогодні одна єдина організація, яка офіційно заявила, що на сайті жодні персональні дані не обробляються, це перший український канал телебачення, у нас є від їх лист. Всі решта визнали те, що персональні дані обробляються, усувають порушення, але це тільки ті організації, які перевірці підлягали. Звичайно, крім того, щоб казати, хто обробляє персональні дані, необхідно повідомити відвідувачів про те, які персональні дані збираються, з якою метою вони збираються, кому вони передаються, як вони захищаються, чи передаються вони за кордон, там, ну і так далі. Тобто там дещо більше вимог, але проблеми були по самим простим вимогам, зрозумілим для кожного школяра. Про бази вимоги, хто обробляє персональні дані, які персональні дані з якою метою збираються, яким чином вони обробляються, куди вони передаються. Це стосовно перевірок. Значить, стосовно у вас в матеріалах у всіх є результати моніторингу. Ми зробили його самостійно силами наших фахівців по методиці, яку минулого півроку назад використовувала Українська асоціація захисту персональних даних при проведенні громадського моніторингу. Тобто методика була дуже проста. Вибрали ключові слова, зробили пошук у Гуглі, потім за короткий час фахівці заходили на сайти і дивились, чи є там базова інформація, чи є там персональні дані, які персональні дані, і чи дотримується там базових вимог законодавства. Я говорю базових, тому що говорити більш детально, ну, поки що немає чого. Значить, також виявилось, в залежності від сфери застосування, від 5 до 20% сайтів лише говорять про те, хто вони такі. Тобто український інтернет по своїй суті анонімний. Він анонімний не для користувача, він анонімний для тих, хто володіє сайтами, хто здійснює обробку на сайті. І це надзвичайно тривожно і дуже шкода, що протягом цього часу ми не змогли змінити ситуацію на краще. Ну, я думаю, ще 3 жовтня цього року ми будемо цю проблему обговорювати на форумі з управління інтернету, яку проводить Українська інтернет-асоціація України. Але проблема, на жаль, суттєво не змінилася. Вона змінилася лише в тій підмножині організацій, які були перевірені. Мало того, ну, буквально в деяких випадках там 2-3 дні і базові ці всі проблеми були вирішені фахівцями ну, дуже просто. Власне кажучи, тут нема про що говорити. У нас ще залишилось багато організацій, які приписи отримали, які їх, можливо, виконали і ліквідували порушення, які були виявлені, але ми вже в четвертому кварталі завершимо перевірку виконання наших приписів. Із засобів масової інформації, які працюють в електронному вигляді, сайт Лівий берег UA, LBUA, значить, опублікував свою політику обробки персональних даних, IUA опублікував політику обробки персональних даних, Кореспондент.нет опублікував політику обробки персональних даних. Ну, поки що Правда.com.ua таку роботу не зробила. Надіюсь, що у четвертому кварталі нам ще вдасться це завершити. Значить, і надіюсь, що те, що засоби масової інформації виконують ці рекомендації Ради Європи, наше законодавство стосовно повідомлення відвідувачів сайту про те, хто, для чого, які дані обробляє, про їх права, ну, воно стане добрим прикладом для всіх інших сайтів. Я думаю, що, можливо, ми цю тему ще обговоримо під час там запитань, відповідей. Власне кажучи, тут все дуже прозоро і зрозуміло. Значить, ще є одне питання, яке ми також розглядали, воно, я би його виніс окремо. Це питання відслідковування відвідувань сайтів в інтернет, так званого веб-тракінгу. Це питання стоїть на порядку денному Міжнародної робочої групи з питань захисту персональних даних. З питання веб-трекінгу була прийнята резолюція 35-ї міжнародної конференції з питань захисту персональних даних. І ми працювали з питанням відслідковування відвідувань сайтів в українському сегменті протягом цих двох кварталів. Які результати? Ну, перше важливе, ніхто із адміністрації в багатьох випадках взагалі не здійснює контроль над тим, як використовуються кукі на їхньому сайті. Тобто було дуже багато випадків, коли адміністратори сайтів навіть не знали, які кукі третьої сторони відсилаються при відвідуванні їх сайтів. Це значить, що про відвідування базових сайтів кругом в українському сегменті інтернет інформація ну, розпливається в багатьох випадках абсолютно ніким не контрольованих. Це значить, що, ну, це питання потребує уваги. Звичайно, воно набагато складніше, ніж повідомити про те, хто є власником сайту. Воно вимагає певної роботи над сайтом. Наприклад, плагіни соціальних мереж типу лайк Фейсбука використовуються також неконтрольовано. Значить, з того часу, як Фейсбук поміняв, власне кажучи, свою політику використання, адже він був після перевірки Фейсбука, було зроблено висновок, що кнопка, значить, якщо на сайті є кнопка лайк, то інформація про те, хто його відвідував, надсилається в Facebook незалежно від того, чи натиснули ви кнопку лайк, чи її не чіпали. Після того було зроблено висновки, перероблено сам ну, там елементи цього програмного забезпечення, це було ніби ліквідовано. І на сьогодні у всьому світі, якщо ви не тискаєте на лайк, значить, інформація не надсилається. Але для цього потрібно, ну, зробити модернізацію сайту, зробити правильну цю політику. І такі речі далі. Ми проводили огляд не в ході перевірки, а в ході вивчення питання, наприклад, перших сотні найбільш рейтингових українських банків. Абсолютно